Так, доброго дня, шановні слухачі. Е, Вас вітає компанія T G Consulting. Ми є офіційним партнером SAP. Е, Ну, ідея цього проекту у нас вже, як ми її винашували досить давно. Е, Це перша група студентів, е, яку ми будемо навчати. Да? І тут представлено вісім університетів. Сподіваюся, що ми зможемо організувати наш навчальний процес, і ми будемо працювати як одна команда. Ну, дозвольте представитись нам всім, учасникам проекту. Е, Ми працюємо е, під керівництвом Ольги Іванової. Вона у нас керівник е, T G Академії. Оля, якщо можна,
Всім добрий вечір.
да, да, дуже раді вас чути і бачити. Е, З вами також е, буде працювати е, доцент, кандидат економічних наук е, Кучмійова Тетяна Сергіївна. Вона представляє кафедру інформаційних систем і технологій Миколаївського національного аграрного університету. Тобто це наш е, один із провідних викладачів, е, яка пройшла навчання з нашим програмним продуктом, ну і відповідно буде з вами працювати. Е, Дозвольте, я представлюсь. Я Володимир Осмяченко, доктор економічних наук, професор. Я є модератором освітнього проекту і е, ну, багато редакційних питань, як ви вже зрозуміли з Телеграма, е, займаюся я, ну, в першу чергу, звісно, у нас Оля, наш керівник. Таким чином, е, ми будемо сьогодні обговорювати наші основні питання, ну і після того, е, сподіваюся, ви задасте ваші питання, ми на них будемо відповідати. Знайомство з вами, з вашого дозволу, ми вже в процесі навчання всіма познайомимось. Зараз для економії часу я перейду до справи. Е, Відповідно, е, перше питання, яке всіх турбує, що робити, коли ви не можете доєднатися? Ну, у нас в країні, на жаль, війна і проблеми інтернету, світа ніхто не відміняв, що робити? Як ви вже здогадались, ми робимо запис. Е, Після кожної зустрічі можна буде відкрити і подивитись запис е, нашого заняття. Ну, головне – це виконувати ті роботи, які вам будуть не- е, надані. Да? Тобто е, не хвилюйтесь, але е, бажано знаходитись в онлайні. Чому? Тому що ми розглядаємо приклади, відповідаємо на питання, приклади завдань. І якщо у вас ви не присутні в онлайні, буде ск- складно самостійно розібратись, тому що у нас е, конфігурація зарплати і кадри, е, е, пройшли там до сорока викладачів, і знаєте, не всі сертифікувались, да? Десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків тільки дійшли до фінішу.
Як ви вже зрозуміли, фініш – це значить здача тестових завдань. Тест складати буде дві спроби, відповідно, результативність вісімдесят відсотків, і ви здали тест, отримали міжнародний сертифікат. Я думаю, ви вже здогадалися, що англійська мова вашого прізвища нам потрібна для того, щоб ми видали вам сертифікати. Сертифікат ми видаємо віртуальний, тобто ви е, зайдете в певну директорію, логін, пароль і зможете його скачати. Ну, в першу чергу це робиться для того, щоб ви могли похизуватися вашими здобутками на соціальних платформах, тобто показати, що ви дійсно успішні і результативні. Як ви вже зрозуміли, наша підтримка буде здійснюватись через телеграм-канал, в якому ви всі зареєстровані. Ну, ми стараємось підтримувати цей телеграм-канал в онлайні. Ну, бувають різні питання. Як ви вже бачите, програма, ще не бачите, побачите, програма САП – це досить таки серйозний продукт і можливі технічні. Ми стараємося, ну, організаційні питання. По можливості ми стараємося відповідати швидко. В робочий для нас час це, ну, ми беремо дев'ята година, сімнадцята нуль нуль. Субота, неділя, ну, по ситуації. Кажу чесно, я, наприклад, відпочиваю вихідні і дуже рідко відповідаю на питання. Старайтесь основні питання задавати, якщо ви хочете отримати швидку відповідь, в робочий час, тобто з дев'ятої по, до сімнадцятої нуль нуль. Тобто ви здали питання, і ми беремо на себе там годинку плюс-мінус на відповідь, якщо, ну, вона типова. Ну, більшість дев'яносто відсотків питань – це типові е, питання. Всього у вас буде чотири зустрічі, чотири зустрічі. Почина... Це кожен вівторок в сімнадцять, вісімнадцять тридцять. Всі організаційні питання щодо доступу до програми Ольга Іванова вам відправить на ваші скриньки, на вашу почту. Тобто у вас буде директорія, логін, пароль, там покрокова інструкція, як запустити програму. Крім того, у вас в Moodle буде ще даний доступ. Тобто в Moodle знаходяться навчальні матеріали, відео, там інструкції тощо. Тобто ви зможете ну, отримати доступ до цих навчальних матеріалів і з ними працювати. Самі завдання Тетяна Сергіївна, тобто на кожне, ну, після кожного, кожної зустрічі ми будемо відправляти вам завдання. Вони будуть відправлятися в Telegram, Да? Це, ну, для зручності, щоб будь-хто зайшов в Telegram, скачав і без питань почав це робити. І, ну, скоріш за все, ми думаємо, але покрокове виконання ми плануємо, що будуть, буде реалізовано через скріншоти. Тобто ви будете покроково виконувати завдання, відправляти скріншотики. І, відповідно, чому так? Тому що коли ви працюєте з скріншотами, ми бачимо, які помилки ви робите. Да? Якщо щось не працює, ну, звісно, коли ми задаємо питання в Телеграмі, воно не працює, воно не завантажується, вибачте, на це питання дуже складно відповісти. Інша ситуація, коли ви ваше питання демонструєте конкретним е, скріншотом, фотографією вашої проблеми. Да? Тому давайте одразу домовимось за формат, коли у вас якісь є питання і проблеми, ви робите скріншот і, відповідно, відправляєте тоді викладач, а також е, ментор, тобто це людина, яка відповідає, відповідальна за якість навчального процесу, за роботу програми, може побачити, зрозуміти і дати чітку відповідь. А питання, які не працюють, відповідно, що не працює, у нас починається дискус, дискус, так би мовити, в Телеграмі, поки ми зрозуміємо, до чого це все приходить. Значить, це таке. Далі, для студентів, ну, дуже активно, коли є взаємовиручка. Наприклад, хтось уже зробив, в нього вийшло, ви бачите, що ваш колега задає питання, ну, допоможіть, це якби привітствується. Ну, я навіть думаю, якось мотивувати студентів, якісь бали додати там додатково, наприклад, там у вас буде сімдесят вісім е, тест, ми там два бала чи п'ять балів вам за активну роботу в чаті, за те, що ви допомагаєте один одному. Давайте так. Це було прикольно. Думаю, ми це зробимо. Тобто п'ять балів за те, що ви активно працюєте, я буду особисто обліковувати ці бали і, відповідно, в кого там будуть питання, я при здачі тестів ці п'ять балів якби вам будемо додавати за рахунок вашої роботи активної в чаті. Тому що це ви економите і наш час, який, вибачте, також вартує. Да? Тому ось таке, така ідея. Е, які, можливо, ще питання організаційного характеру у вас можуть бути? Е, ну, дивіться, дуже часто дехто із студентів нічого не робить, а потім робить, ну, гігантське усилля, вибачте, за, за такі, знаєте, і в кінці закінчує, ну, думає, та я на останній день все зроблю і все інше. Основна ідея вас навчити, тому чому раз на тиждень? Да, можна це зробити набагато швидше, тому що саме тиждень – це потрібний час для того, щоб матеріал ви освоїли. І якщо ви пройшли завдання, тобто це не значить, що ви забули далі і, і все, виконали і забули. Ні, це значить, що ви стараєтесь по програмі, ходите, дивитесь, вивчаєте, тому що Тут основна ідея отримання вами певної навички роботи з програмним забезпеченням. Її неможливо отримати, коли ви один раз виконали інструкцію і забули. Ну, я знаю по собі, знаєте, приходилось вивчати багато програм, швидко зробив і забув. І далі, ну, ціна, як ви розумієте, цим знаннєвим компетенціям дуже низька. Тому старайтесь для себе вводити таку привичку працювати постійно з програмою. У нас ще далі багато цікавих курсів і напрямів, і, відповідно, ці навички вам знадобляться. Для такої, знаєте, на мотивації скажу, що я знаю, я думаю, ви знаєте, що е, саме САП – це є лідер, да, це восьма компанія в світі по капіталізації. Ми представляємо САП для малого середнього, е, одиничка, як ми кажемо, САП Business One, е, значить, для малого і середнього бізнесу. Е, Наша компанія ті джі Consulting, ми е, адаптували базові програми або конфігурації систем саме під наші вітчизняні реальності, під наше діюче законодавство. Тому на сьогоднішній день всі наші програми, вони активно оновлюються, да, ми робимо бекапи, оновлюємо постійно, вони підтримуються в робочому стані, тому що вони працюють в реальному секторі бізнесу. Ну, якщо хочете, наш, наша місія заключається в тому, що не в прості часи, які зараз переживає наша країна, ми хочемо сприяти, да, поступовому, кажу, як є, видаленню програм російського походження, ну, з етичних міркувань я не буду називати, я думаю, всі дуже добре розуміють, про що я, саме нашими продуктами, які, я думаю, набагато краще, чим, ну, відомі продукти російського походження. І ми фактично над цим працюємо. І наш сертифікат це, ну, певним чином е, відкриває двері для того, щоб ви далі змогли, ну, знаєте, всяко може бути, ви можете переїхати за кордон, і вже у вас буде шанс не тільки е, собирати клубніку, е, полуницю там і інші види роботи, знаєте, не дуже популярні, але ви зможете реально працювати в програмі, тому що базовий інструментарій саповський, ви вже будете з ним знайомі. Навіть наша конфігурація зарплата і кадри, це вже є певна можливість, щоб ви розуміли, за яким принципом е, працює так званий наш add-on. Тобто add-on – це надстройка наша, нашого рішення під базову платформу САП. Я дуже старався, знаєте, в той невеликий час, який я одвів, я розумію, що вже вечір, ви всі активно попрацювали в себе на парах, тому, можливо, буде краще, що ви задавали питання, а я вже по ходу та мої колеги, звісно, будемо старатися відповідати на ваші питання. Прошу, задавайте ваші питання.
М, А підкажіть, будь ласка, скільки по часу будуть проходити зустрічі?
З восьми, е, з вісімнадцяти тридцяти до двадцяти нуль нуль. Чотири зустрічі по півтори години.
Угу.
Велика левова вага самостійної роботи. Вся самостійна робота е, підтверджується скріншотами. В середньому від п'яти до п'ятнадцяти скріншотів в залежності від складності завдань.
Угу. Угу. Добре, дякую, зрозуміло.
Так, прошу. Ще питання. Давайте задавайте, щоб ми могли одразу відповісти. Е, Це буде відео, ми потім зальємо його в Telegram, ну і хто там е, сьогодні не зміг підключитись, зможе ще нас подивитись. Тому максимально лаконічно, коротко і по суті. Задаємо питання.
А скажіть, будь ласка, як отримати доступ до платформи Moodle, де будуть опубліковані всі завдання?
Я це казав і ще раз повторю, е, на цьому тижні е, ви отримаєте на ваші поштові скриньки, які ви е, в реєстраційні анкети скинули, е, всі доступи, інструкції по подальшій роботі. Далі Telegram вам допомогу, якщо, якщо щось не буде виходити.
Добре, дякую.
Не хвилюйтесь, у вас все вийде. Ми старалися в більшості навчальних закладів е, брати по два студента, ну, є один, ну, там по-різному. Е, ну, це така ідея полягає в тому, що два студента один одному, знаєте, трошки так допомагають. Хтось перший щось зробив, хтось другий, і вам проще комунікувати, бо ви з одного навчального закладу. Ну, це так, дружня порада, лайфхак. Ще які питання? Ну, тоді, якщо я дуже старався, наша команда старалась, ми, ну, е, постарались розказати вам, ну, можливо, ще будуть питання, я так розумію, ми заходимо в цей процес, він непростий, але він вдячний, тому що, повторю ще раз, з нами ви формуєте себе. А ви хто? Ви успішні люди. Да, успішна людина має бути заможна, а реальний фінансовий успіх зараз лежить через програмне забезпечення, і моя особлива впевненість, що це програмне забезпечення саме нашої компанії. Я хочу ще попросити, якщо можна, Тетяна Сергіївна, можливо, ну, Ольга, доповніть ті питання, можливо, я щось забув або не висвітлив в повному обсязі. Дякую.
Е, Дякую. Е, Мене звуть Пісочен... Кучмійова Тетяна Сергіївна. Ми з вами будемо працювати протягом місяця. Е, Я вам в телеграм-групу скину план нашої роботи, щоб ви розуміли, з якими темами ми будемо працювати. І попередньо, ну, після першого заняття буду скидувати, в- після кожного заняття буду скидувати план роботи того і завдання, які потрібно буде вам виконати. Завдання, як уже говорив Володимир Олександрович, ви будете робити в За допомогою скріншотів ви працюєте, скидаєте скріншот, і ці скріншоти е, загальному, тобто ви їх формуєте чи за допомогою, щоб не цілу кучу фоток, а там сформували в Word, скинули і скидуєте мені на електронну пошту, також це все я вам скину в е, телеграм-каналі, і так будемо комунікувати, тобто якісь будуть питання, ви будете задавати. Е, В принципі, я думаю, що по ходу нашого е, навчання буде досить велика кількість питань, тому що програма цікава, е, програма нова, і тому е, тих, хто зацікавлений, а ви, е, так як вас вибрали, ви є, є найкращими студентами, так, найкращі з найкращих, тому е, будете навчатись цю програму і вивчати нове. Я думаю, все буде добре, е, все буде успішно і всім бажаю успіхів.
Е, Виходячи з досвіду роботи, ми радимо те, що почта, Тетяна Сергіївна сказала, а оптимально для себе на Google диски зробіть е, папки кожен, да, і в цих папочках просто зберігайте, ну, пронумеровані, да, по ходу ваші скріншоти, ви знову можете там на почту або доступ зробити, тому що в нас, ну, такі часи, там інтернет, якісь приколи, а в хмарі воно зберігається, і я думаю, що це якби буде дубляж цієї системи, те, що сказала Тетяна Сергіївна, через пошту. Тобто, ну, це так просто із досвіду, тому що ми колись, пам'ятаю, студенти багато скріншотів, вони важкі, тому що графіка, ну, хоч там тіф, там, ну, ви розумієте, то були певні проблеми з пропускним інтернетом у деяких слухачів, то все-таки оптимально було на Google диску і або будь-яка інша хмара, яка буде вас задовільняти, щоб був доступ, там посилання, далі зайти, подивитися. Думаю, так, це також непогана ідея вже з досвідом. Е, мені дуже хотілося б почути е, нашого директора ті джі Академії Оля Іванова, якщо ви скажете нам е, ваше слово, нам буде.
Да, я, я вже <laughs> намагалась декілька разів і не встигала. А, я, дивіться, окрім, я, я розумію, що ви зрозуміли, але ще раз повторюсь, що окрім доступу до Moodle, я надішлю вам всім інструкції, як доєднатися до віддаленого серверу, на якому буде знаходитися безпосередньо сама програма, в якій ви будете працювати. Тобто SAP Business One, його, в принципі, те, що ви побачите, таким чином виглядає базова коробка SAP Business One з нашим аддоном по зарплаті кадру. кадрів. Ви, якщо у вас виникнуть питання з доєднанням, ви одразу пишіть в Telegram, щоб ми це вирішили до того, як ви почнете працювати на наступному тижні. А, і ще Я а, відкрию вам доступ на Moodle до нашого а, безкоштовного вступного курсу САП. Там є а, відеоматеріали взагалі про цю програму B один, тому що якщо ви будете працювати протягом чотирьох тижнів і будете її відкривати, то я думаю, що у вас з'являться питання, що це взагалі таке сам САП. І ви зможете певні відповіді з цього вступного курсу для себе побачити і, можливо, далі захочете вже навчатися самому САП. Все, я бажаю вам успіхів. Ми якби на зв'язку, ми будемо вас підтримувати в різних питаннях. І ментор від ті джі Academy, який буде також супроводжувати вас, це людина, яка приймала безпосередньо участь у розробці цього аддону. Тому я думаю, що все буде у нас добре, і ви отримаєте гарні знання. Дякую.
Дуже дякую, дуже дякуємо, Олю. Дійсно, хочеться подякувати нашій компанії, відповідно, яка змогла донести ці курси, зробити їх доступними, тому що, я думаю, всі знають, що САП – це така річ недешева, і ми раді, що наші студенти можуть долучитися, можуть подивитися, понажимати і отримати великий досвід по роботі з нашою програмою. Я хочу подякувати нашому викладачу, викладачам, які з нами працюють. І, звісно, все крутиться вокруг студентів. Да? Тобто у нас студентоцентризм, тому е, нам дуже б хотілося, щоб ви, е, вам було дійсно цікаво, ви відчували для себе бажання, мотивацію стати краще. І головне, пам'ятайте, що ви працюєте для себе. І це кожен те, що ви робите для себе, це кожен крок, це є, знаєте, він зараз, кажеться, здається вам не таким е, суттєвим і значущим, але повірте, знаєте, маленький, маленький такий е, кирпіч, да, кирпичик, е, далі вибудовується будинок вашого цегла, да, цеглина, із цієї цеглини вибудовується будинок вашого успіху. Тому я впевнений, що ви справитесь, віримо в вас і всім на все добре. До побачення.
Гарного вечора всім.
До побачення.
Побачення.
До побачення.